Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я нічого вас не буду просити. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Святе Письмо, читаю Новий Завіт. І Слово Боже вчить нас, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх вірян, усіх тих, хто вірить в Бога, щоб молилися, щоб молилися за Україну і за Ізраїль. Просіть Бога милості для нашого ізраїльського народу, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, добру новину. А це про те, що Бог, Творець неба і землі, сильно, дуже сильно любить кожну людину. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас своєї пори, коли ми були ще грішні. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб нас примирити з Богом. Він нас чекає на небі, щоб ми потрапили на небо. Но багато людей не читають Слово Боже, не вірять в Бога від щирого серця, думають, що можна заробити Царство Небесне добрими справами. Я не говорю, що не потрібно робити, потрібно робити добрі справи. Но добрими справами не можна заслужити. Ніякі добрі справи чи великі гроші до Бога не приведуть. Тільки жертва Ісуса Христа, тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть потрапити на небеса. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ми є всі грішні і всі заслуговуємо на покарання. Одного разу Бог буде судити, буде великий суд, і Бог буде судити людей за гріхи. Ніхто не уникне цього, жодна людина. Но тільки тих, хто вірить в Господа Ісуса Христа, на суд не приходить. Так говорить Святе Письмо. Хто вірить в Сина Божого, той має вічне життя. Хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить, а Божий гнів пробуває на ньому. Людина не може уникнути гніву Божого без Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа, по вірі в Ісуса Христа і через Його жертву людина може уникнути Божого суду, уникнути Божого гніву і отримати дар життя вічного. Но для цього потрібно щиро, від усього серця покаятися в своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, признати себе грішним, попросити прощення, і Бог простить через віру в Ісуса Христа. Дорогі люди, я вас закликаю, Слово Боже закликає, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя і прийміть дар життя вічного, прийміть любов Божу, Він любить нас.
І спасетеся. Читайте Святе Письмо, досліджуйте Писання, вникайте в Писання, пізнавайте істину. І істина зробить вас вільними. Вільними від гріха, вільними від зла, вільними від покарання за гріх. Дякую за увагу. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги. Дякую.